третє грудня, сім двадцять. Давно не виходили на зв'язок. Коротше, є підробіток у мене. Приїхали до товариша в Кропивницький, треба зробити обмін машинами. Поїдемо в Одеську область на Опелі і заберемо там бе ем ве Е тридцять два у одного військового. Тому зараз почекаємо Дімона. Дімон повинен бути вже. десятого вересня я звільнився з тої роботи, і там, я не знаю, якесь таке кінцеве відео я зніму вам. В общем, буде сьогодні матеріал. Я думаю, нормальний матеріал вийде. Як ми будемо їхати в Одеську область. До речі, їдемо е- у, не пам'ятаю, я там уже був, селище. Е- чи від Умані десь двісті кілометрів. Забув, на букву С називається воно. Ну, в общем, такі справи. Ранок. Зараз будемо чекати Дмитра. Дмитро повинен підійти незабаром. До зв'язку. п'яте грудня, восьма ранку. От бачите, такий Opel Omega. Приїхали поблизу Савраня тут базуються військові. Хотіли обміняти машину, але у нас тече радіатор. Ми єле доїхали з Кропивницького. І так, ну, таке відео я зніму, не знаю, чи буде воно цікаве. На бе ем ве Е тридцять два, така, може видно, сіра, дев'яностого року. Ну і, ну, не знаю, коротше, він відмовляється мінятись, типу, тому що радіатор тече, типу, що їх можуть визвати на ноль, я не знаю, яка бригада, ну, не знаю, не буду казати, це, типу, секрет. Вчора приїхали ввечері, вночі, десь в час, годину ночі переночували у військових, поїли. У мене жорстко болить голова, походу тиск вчора піднявся, треба кидати, палити, це саме важливе. Дмитро пішов стріляти цигарку. Зараз вирішуємо ситуацію, у нас просто нема бензину, вона на бензині і жре десь вісімнадцять літрів. Коротше, цю машину треба сплавити, обміняти на, на ось цю беху. І холодно, такий моросить, типу, як ожеледиця, не знаю. Це Дмитро взяв цигарку. Ми попросили Костю Абрамова. Костя Абрамов зараз прийшли нам кошти.
Короче, тридцать километров.
Ну, у мене не було настрою, але я таке відео зніму.
тридцать километров до этого, блядь, до электрички, до плавно.
Ти попав у кадр.
Не знаю. І я вам зніму, мабуть, відео, як я з'їхав з траси, там ще два відео є. Типу, викладу і ще одне, може три. І можна буде, ну, типу, засняти, я не знаю. Знайшов новий варіант роботи, возить пасажирів, знову ж таки, в Черкасах сорок п'ять тисяч, їздить по Україні, їздить ще в Кишинів, ну там не дають бронь, там, типу, пофіг на Т Ц К. Ну, можна, ну, можна, коротше, спробувати, бо в лікарні я не ліг, коротше, речі в лікарні, блядь, в общем, я дупло, ну, може, трошки. Ти які цигарку взяв? Честерфілд?
Да.
В общем, треба зав'язувати, бо мене, мабуть, зараз пов'яжуть військові.
Проси у этого чувака сидит.
Та мене вже тошнить від цих сигарет. Ну добре, зараз спитаю. Ну, коротше, до зв'язку якось буде, я думаю. Зараз Костя нас виручить. Якщо прийшле. Ну він такий психований, що йому також треба лікуватись, мабуть, трохи параною свою пролікувати. Ну, якось так. Яка бригада базується, я не можу сказати. Ну, бо мене, може, поб'ють тут. А от то Б М В така, бачите? Так, друзі, п'яте грудня, без двадцяти одинадцять. Приїхали на нову пошту, треба зняти кошти, взяти десять літрів бензину, домовились з цим Володєю. Ну, я не знаю, це перше відео, мабуть. Дімон пішов на нову пошту, він палить. Костя Абрамов нам позичив три тисячі гривень. Треба поставити новий радіатор або бушний поїхати в Балту перед цим. Е, Поміняти радіатор, поставити печку і, може, бампер, тоді він обміняє той Opel Omega. Я не знаю, зніму той Opel Omega, я вам знімав там, але, блін, підійшов бик військовий. Але я військових поважаю, ну, типу, він підійшов, каже, знімати не можна, тут, типу, дислокація якоїсь там, типу, військових, коротше. Доїбався, я прийшов видалити відео, ну, типу, так. Зараз зніму вам це B M W, Е тридцять два дев'яностого року, сімсот тридцять. Ну і так, уже одинадцять. Взяли бензина, Бенц, по шістдесят шість гривень літр. В село Піщане, у них там церква, поворот, головна дорога наліво. сімсот тридцять.
Ебать, мы не долили нахуй, хуй знает сколько.
Не матюкайся. Ладно. Я не знаю, уточни у нього скільки воно.
Так он не...
Це десять, це десятилітрове.
На данный момент у них свет вырубили. Это не десятилитровая, Юра. Ну попробуй шесть литров и десять, ну.
А скільки?
По... Ну попробуй, попробуй ту.
Е, там в один в один у нього каністра.
А, ну да.
Спитаю діда, блядь, скільки ти? По десять літрів?
Короче, заправили, зараз їдемо знову ж таки в те селище, забув, як воно, типу, він дав на машину цей Володя. Поїдемо, заправимо Омега, Опель, поїдемо в Балту, заїдемо в автозапчастини, мабуть, і купимо цей радіатор. І, можливо, поміняємо його, не знаю, як ми будемо самі його міняти, у нас треба інструменти. Хоча там радіатор, то в принципі міняти. Його відкрутити, підсоединити патрубки. Там, я думаю, отвертка, пару ключів. Але він залупається, що треба печка. Ну тут, до речі, на цій бехі печка не робить, я воно тру просто цим шкребком. Ну, теж печка нема. Ну і нема. Бачите, типу, морда нормальна, неонові ці фари. Блін, фокусується відео погано. І ще оформлювати треба, ну і типу правого колпака немає оригінального. Ну це Дімон собі хоче обмінятися, не моя машина. Коротше, я, блядь, поїхав йому, можна сказати, її пригнати. Бо в мене права, в нього прав нема, він типу просто хоче здати в автошколі. В общем, у діда все заправилось по шістдесят шість гривень літр, блядь. Дід охуєвший вообще, походу, да?
Что?
Там десять?
Да, там десятилитровый.
Дід охуєвший, ціна, конечно, у нього, блядь.
Ну, он по пятьдесят его здесь берет.
Ну да. Ну добре, до зв'язку якось буде. Ну, блін, і так, друзі, знаходимося зараз в Балті. Що у нас по часу? Два години, Володя лишився в тому селищі. Коротше, він, їм командир сказав, що вони, блін, вони можуть завтра виїхати. Домовились з ним, що ми міняємо тут радіатор. Замовили там в тому магазині «Автосвіт» радіатор, він буде завтра. За ними є С Т О, вони можуть поміняти радіатор, зробити, коротше, на цьому катафалку е, печку, бо це саме головне для нього. Ну, блін, ми їхали, не доїхали до Балти. У нас, коротше, порвало ремень, натяжитель е, на сам генератор, коротше. Я не хочу відкривати капот. Дімон пішов там в магазин на розборку, бо не можемо знайти розміру на цього ремня, на цей катафалк. А, і відбитий ззаді бампер, коротше. Ну тут стан цієї машини, це просто, блядь, піздець. Правий поворот робить тільки. І піздець. Все, бампер на те ставить. Ну бампер є в машині отут. Блін, відео херово так фокусує. Коротше, тут куча барахла, в общем, салон тут жопа. Це дев'яностий рік, в общем, омега.
Я не знаю, коротше, знімаю відео. Ну, я знімав там в селищі, ну підійшов військовий, у нього ще нашивка така, військовий, не Т Ц К, коротше. Е, в общем, знімати не можна, ти водиш е, фото-відеофіксацію, удали відео, я там познімав, хотів вам Б М В, ну я трохи знімав. На Ярослава Мудрого тридцять дев'ять знаходимось. Тут якийсь їх Балтський історичний музей. Ну, Одеська область, хто може знає, палітра Балтського краю. Без двадцяти чотирьох заїхали до хлопців на СТО, поставили цей ремінь. Якийсь генератора на коленвал. Зараз зарядимо акумулятор. І завтра цей радіатор буде десь до часу. Поміняти радіатор, але пічку зробити. Ну тут, блядь, нереально, треба всю торпеду знімати. І так, десь десята ранку. Знаходимось зараз тут за Балтою в готелі на заправці. Домовились вчора з Вовою, їздили до цих військових. Вони п'яні були. Домовлялись, нічого ми не могли домовитися, коротше. Вони напились, типу, хотіли взяти ТЦКшників. Ми в итоге поїхали знову ж таки до того діду. Заправились, поїхали в Балту. Домовились на сьогодні на час годину дня прийде радіатор. Новий поставлять радіатор їй і, можливо, зроблять пічку. Ну, він уже вчора сказав, типу, хай мать його так, та пічка. Хай зроблять мені радіатор, зробити радіатор, приїжджайте, і, типу, я вам лишу ключі. Типу, вони знімаються у вівторок. Ну, типу, з хлопцями поспілкувався, хай не пиздять, вони там стоять дуже довго. Неважливо. Дмитро там лежить в кімнаті, я вийшов тут перекурити, випити там чашечку чая, без цукру, правда. Вже другий день в цій Балті, в цих краях в Одеській області. Ну, я думаю, не знаю, це нормальний контент чи нормальний. Ще, мабуть, зніму, як там будуть змінювати радіатор, як ми поставимо його. То я думаю, що зараз повялимося ще три години тут на цьому готелі. Ну, тут таке, типу, селище. Не пам'ятаю назву. То якось так. Понабухували всі, ну, типу, що їм там робить, вони бухають. Ну, це тупо сико піхота якась, не знаю. Хоча вони там казали, ми дрончики. Да які ви дрончики, що живете в халупі, типу, і бухаєте там. Коротше, вийшло два лося, їх четверо було. Ну, типу, гасить їх не варіант було, тому що стояли поруч офіцери, вони вже кудись збирались їхні. Блять, яким, типу, херово щас з бодуна, це пиздець. В общем, різні військові. Вова взагалі-то він непоганий такий тип, в нього весь час вітає все. Але вони його набухали, типу, Забрали ключі від цієї бехи і, блядь, типу сказали, типу, кого ви хочете тут наїбати. Ну, ми не хотіли нікого найобувати, в принципі. Тому що Дмитро домовився, він бачив той радіатор, що він тече, і, ну, за пічку він єдиний йому не сказав нічого. Хоча в нього теж пічка не робить. Розвал сходження хуйня повна, передній треба робити розвал сходження і потім, ну, що іще в нього. Е... Та, в принципі, так по машині салон нормальний. Це розвал сходження, пічка. Щось, здається, іще не пам'ятаю. Щось у нього теж якась іще нюанс є по тій бехі. Ну, коротше, ці всі нюанси він свої упускає, блядь. Ну, типу, дави на те, що... Ну, йому треба універсал, тому що в них барахла дуже купа. Якщо вони будуть їхати, типу, на нуль, то вони в бехоту не помістяться. Коротше, і вони, считай, їх четверо, ні, їх троє. Плюс барахло всяке їхні, всякі там рюкзаки, це все жрачка. Ну, кормлять їх на убой, чесно. А так, хлопці, скажу вам. Ну, ЗСУ їм дає хавку, дають вітаміни, там, апельсини, банани, вафлі, вони жруть воду, їм шаримо дають, ну, вода в паках, типу в бутилках. Жрачка, ми як приїхали до нього позавчора, е, їли картоплю з м'ясом, там тупо м'ясо, десь половина м'яса, половина картоплі. Типу варена така картопля, я так поняв, це в столові готують, не сухпайок. Та й сухпайки в них, типу, натовські. Ну, коротше, плюс форма, рюкзаки, це всі, <coughs> це все їм видають. <clears throat> Ну, типу, якби, ну це, блядь, якийсь мотопіхотний батальйон, це навіть навіть не ОМБР, не якась там окрема механізована бригада. Ну, коротше, я там знімав відео, типу, і, ну, не можна, типу, взяв, видалив. Ну, не можна, то не можна, це, звісно, нормально, типу, що, е, щоб русня не бачила, типу, їхнє місце дислокації, тому що вони там в селі, типу, окупували, плюс там є ще цивільні жителі. Ну, типу, село таке забищене, туди з Балти десь кілометрів дев'ятнадцять, але така дорога у хлам убита, що там, я не знаю, якщо в тебе ходова вбита, то ти можеш лишити колеса, типу, або стойки, або, я не знаю, шарові, або, ну, типу, або ці, я не пам'ятаю, як вони, полуосі. Ну, неважливо. Ну, коротше, така фігня. То зараз три години ще потусуємося. От так от. До зв'язку якось буде. Зніму цей радіатор, не знаю, будемо ми їх, не будемо. Ну, пічку там, типу, можливо, будь-що в місцеве спитав. Він каже, можливо, прокладки пиздеці там забило, закоптило, коротше, і, типу, цей патрубок, який дає на пічку.
Ну, якщо газ, газ замерший, тоді значить це, скоріш всього, це ця прокладка. Ну, якось так будемо бачити, не знаю, що ці хлопці скажуть, чи хтось візьметься за цю пічку. Ну, беха класна, там нормально. А, ну там, типу, гідроусилитель, щось теж, ну якби так тяжко руль крутиться. Може, як беха, вона, не знаю, я на бехі перший раз їздю, чесно. Є тридцять два сімсот п'ятдесят ай дев'яностого року. Ну, така акуля морда. Не, та я знімав відео там за цю беху, ну, типу, перед я, мабуть, не зняв вам. Тому до зв'язку якось буде. Ну, таке от селище, бачите. Тут хлопці на заправці, не пам'ятаю заправку. До Одеси десь кілометрів сто дев'яносто. Ну так, друзі, поки Дмитро пішов здавати ремінь, я покажу вам Opel Omega. Такий салон. Ну це жесть, ну її треба чистити. Її почистити. Коротше, грязно, помить. Знаходимося в центрі Балти. Пішов знову сніг. Пішов сніг. Така площадь тут А Т Б. Така архітектура, бачите. Прикольна, така царська. Ботинки свої помив. Ну таке. Мабуть, поставимо радіатор, не будемо міняти ту Б М В, він навіть не бере трубку, цей Вова, підар. Коротше, отак от мінятися машинами в Україні. В общем, ставимо радіатор, печку, мабуть, не зробимо. А вже бампер хай Діма сам ставить, а поїдемо вже додому. Додому десь кілометрів триста нам до Кропивницького. Тут алея героїв. Машина розбита. Міцубісі. Коротше, сніг пішов. На сьогодні передають сніг і дощ. Жесть, а в нас не роблять дворники. І, блядь, печка замерзає це скло, якщо буде дощ, це жесть. Мені знову буде не видно з водійського сидіння. Тому до зв'язку якось буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не знаю, канал так трошки підупав. Ну, я думаю, будуть шукати вам цікавий контент і знімати. Поки що на телефон, тому що зараз роботи нема. І технічно я не можу, типу, нормально купити апаратуру, мікрофон, там GoPro. Тому що на телефон знімати в Україні люди кипішують, думають, що ти російський агент, і, типу, наводиш ракети і дрони. Ну, типу, блядь, люди кипішні. Їх загнали просто, вони на марафоні і бидло в основному. Вчора ті військові, там половина з них бидла просто була. Ну добре, до зв'язку, коротше. Така грязна машина, це жесть. А?
Ну, от, друзі, зараз замінимо радіатор, бо вода вже вийшла. Тут по жесть. Перемотали. Типу, це у вас музика грає? А. А що лучше лить зимою, тосол чи антифриз? А. Ну, така, бачите. Opel Omega. Ну, зараз поміняють радіатор вже.
Я говорю, что, блядь, я говорю, что Вова хуйло, мы из-за него торчим тут вторые сутки.
Ну та, друзі, хто буде дивитися це відео, військові не всі такі, ну, відповідальні.
Тупо пидор.
Сьогодні, до речі, День Збройних сил, можна привітати нормальних військових, але деякі військові є, блядь, просто, ну, підарасами, грубо сказати. Не знаю, YouTube може мене забанить за матюки, ну не треба. <coughs> Літо <coughs> вже дві години дня, і хлопці сказали, можливо, пічка не робить із-за того, що йде втрата рідини, ну, води, і, типу, якщо замінять радіатор, то заробить пічка. Але це хуйло не бере просто трубку зараз. Ну, якось так. Так що не ведіться на добрих і відповідальних людей. Ну і так, друзі, сьоме грудня, без двадцяти дванадцять знаходимося зараз у Лисій горі у Миколаївській області за Первомайськом. Вчора в Первомайську налетіли на їжак, ці їжаки військових, що ТЦКшники, розбив я передню праву фару. І як їхав вже з Первомайська, наскочили на яму, вибило стойку, вона вже була там варена. От, коротше, ззаді, позаду мене мужики роблять. Зараз легкий ремонт. Фару, бампер і, по-моєму, противотуманну фару. Противотуманну фару можна зробити там. Коротше, якось так не повезло. Ну, буває, з ким не буває. А, ще їхали і лопнуло колесо у нас. Домкрата не було, ключа не було. Зупинили, взяли домкрат на Шкоду. Шкоду не підійшов. Потім зупинився ще один військовий. Дав нормальний домкрат, поставили запаску. Запаска теж на зимній резині. Ну, якось так. Коротше, от такий, типу, Лиса гора. Міст. Погода хлам. Вон мої ботинки. Грязюки. Коротше, цілу ніч Цілу ніч, цілу ніч простояли, блядь, в Балці. Холодно реально. Тут от Лисої гори десь кілометрів п'ять в сторону Новоукраїнки. Не знаю, Діма пішов поїсти, взяв каву. Гроші вже закінчились. Не знаю, можливо, ми цю машину доробимо, блядь. Все-таки, може, ще бампер хлопці нам поставлять задній. Ну, передньому десь права сторона розбита, я зніму, можливо, відео. Коротше, вина моя, я не побачив, я глянув телефон, просто не побачив ці їжаки. А навігація повела через їжаки. Мутне відео. Тут тачка така стоїть, як реклама. Робимо. Добрий день. Варим. Воно стоїть, підтримує. Коротше, вина моя. Це, це моя вина. Поворот. Лампочка замкнула. Ну, вчора їхали на аварійки десь кілометрів тридцять, можливо. Це так. Аби не замкнуло, ну типу газ не, не це, бо сварка полуавтомат, щоб, блядь, вона не загорілась в кінці кінців. А хлопці ось попали на дев'ятки, виїжджали в Ніву, в'їхали. Ліве крило переднє, бампер. Тоже, блядь, заморочка. сімнадцять тисяч ремонт. Добре, до зв'язку, не будемо відволікати людей. Ну і так, друзі, вже година дня. Знаходимося у хлопців. Хлопці зробили цей стакан. Зварили. Лишилося, я в машині. Лишилось нам зарядити акумулятор, залити бензин, завести її і доїхати до Кропивницького, поставити її на ремонт. Проводку треба перебирати. Світло робити. Коротше, машина дуже проблемна. Дмитро пішов по бензин. Вона жре як не в себе. Ну, вона жрала з-за того, що був пробитий патрубок, який на бак іде. Мабуть, бензин просто витікав. Коротше, таку машину я навіть і ворогам не пораджу. Ну, вона дуже проблемна. Вона стара, і за нею ніхто не дивився. Тому якось буде без зв'язку. Такий гараж, бачите.